Це легендарний B сімнадцять, але чи знали ви, що він міг літати без екіпажу? У тисяча дев'ятсот сорок четвертому в рамках секретного проєкту «Афродіта» ці гіганти перетворювали на дрони камікадзе. Екіпаж піднімав літак у повітря, активував дев'ять тонн начинки та вистрибував із парашутом, залишаючи літак під радіокеруванням. Керування перехоплював літак-матір, інший B сімнадцять, що летів поруч. Оператор бачив зображення з телекамер, встановлених у носі B сімнадцять, і спрямовував його на ціль – бункери нацистів, бази підводних човнів та майданчики для запуску ракет В один, В два. Проект був надзвичайно складним і небезпечним. Саме під час подібної місії загинув Джозеф Кеннеді-молодший, старший брат майбутнього президента США Джона Кеннеді. Його літак вибухнув у повітрі ще до того, як він встиг вистрибнути. А в тисяча дев'ятсот сорок шостому ці безпілотники пролітали крізь ядерні гриби на випробовуваннях, щоб виміряти радіацію. Вже до кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років застарілі B сімнадцять використовували як радіокеровані мішені для випробовування перших ракет класу повітря-повітря та земля-повітря. Так, історія БПЛА крутіша, ніж здається. Хочеш знати більше? Підписуйся та приходь на курси в школу БПЛА Dragon Sky.